Добрий день! Первісна та її властивості. Ми вміємо знаходити похідну деякої функції. Інколи доводиться розв'язувати обернену задачу, відновити функцію за її похідною, тобто знайти первісну для даної функції. Функцію f велике від x називають первісною для функції f від x на даному проміжку, якщо для всіх x із цього проміжку f велике штрих від x дорівнює f від x. Наприклад, функція f від x дорівнює нуль цілих п'ять десятих х квадрат є первісною для функції f від x дорівнює x на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, тому що похідна даної функції дорівнює х. Перевіримо, чи функція f велике від x дорівнює два корені з х плюс три синус х є первісною для функції f від x, що дорівнює одиниця поділити на корінь квадратний з х плюс три косинус х на проміжку від нуля, не включаючи, до плюс нескінченності. Знайдемо похідну від функції f велике від x. Похідна від суми дорівнює сумі похідних, два сталий множник залишаємо в чисельнику, похідна від арифметично квадратного кореня з х дорівнює один поділити на два корені з х, і сталий множник три переписуємо, і похідна синус х дорівнює косинус х. Тобто, як бачимо, отримали функцію, яка дорівнює f маленьке від x. Це означає, що функція f велике від x є первісною для функції f маленьке від x. Проте, якщо ми розглянемо дану функцію f велике від x на проміжку від нуля включно до плюс нескінченності, то вона не буде первісною для функції f від x, що дорівнює один поділити на корінь квадратний з х плюс три косинус х, тому що рівність f велике штрих від x дорівнює f від x не виконується для x дорівнює нуль. Знаходження первісної за її похідною називають інтегруванням. Ця дія є оберненою до дії знаходження похідної до диференціювання. Розглянемо функції f від x, що дорівнює x у четвертому степені мінус один, і f один, що дорівнює x у четвертому степені плюс п'ять. Знайдемо похідні цих функцій. Похідна кожної з функцій дорівнює чотири х куб. Можна зробити висновок, що дані функції є первісними для функції f від x, що дорівнює чотири х куб. Очевидно, що кожна із функцій виду f від x, що дорівнює x у четвертому степені плюс c, де c довільне число, є первісною для функції f від x, що дорівнює чотири х куб. Маємо основну властивість первісної. Якщо функція велике від x є первісною для функції f від x на деякому проміжку, та це є довільним числом, то функція y дорівнює f велике від x плюс c також є первісною для функції f від x на заданому проміжку.
І будь-яку первісну для функції f від x на заданому проміжку можна подати у вигляді y дорівнює f велике від x плюс c, де f велике від x одна із первісних для функції і c довільна стала. Геометрично основна властивість первісної означає, що графіки будь-яких двох первісних даної функції можна отримати один з одного паралельним перенесенням вздовж осі ординат. Сукупність усіх первісних функції f від x називають невизначеним інтегралом і позначають символом невизначений інтеграл f від x dx. Інтеграл f від x dx дорівнює первісній функції плюс c, де c довільна стала. Наприклад, знайдемо інтеграл від функції чотири ікс куб dx. До речі, вираз чотири ікс куб dx називають підінтегральним виразом. Первісна від функції чотири ікс куб дорівнює х у четвертому степені плюс c. Для практичного знаходження первісних будемо використовувати таблицю первісних для функцій, які є найбільш вживані. Ось маємо таку таблицю. Знайдемо первісну для функції y дорівнює одиниця поділити на х на проміжку від нуля, не включаючи до плюс нескінченності, графік якої проходить через точку А з координатами e і чотири. Знайдемо загальний вигляд первісної для заданої функції y дорівнює логарифм натуральний х по модулю плюс c, та як х належить проміжку від нуля, не включаючи до плюс нескінченності, розкриваємо модуль знаком плюс, модуль опускаємо і отримаємо y дорівнює логарифм натуральний х плюс c. Та як точка А належить заданій функції, то замість х підставляємо e, замість y чотири і знайдемо c. Це дорівнює три. Отже, рівняння первісної можемо записати y дорівнює логарифм натуральний х плюс три. Знайдемо інтеграл від різниці добутків синус чотири ікс косинус три ікс і косинус чотири ікс синус три ікс dx. Спростимо підінтегральний вираз, отримаємо інтеграл синус чотири ікс відняти три ікс dx, тобто інтеграл від синус х dx, і знайдемо інтеграл первісний синуса х дорівнює мінус косинус х плюс c. Якщо функції f велике і g велике є первісними для функцій f і g на деякому проміжку, то функція y, що дорівнює сумі функцій f велике від x і g велике від x, є первісною для функції y, що дорівнює сумі функцій f від x і g від x на цьому проміжку. Або можемо записати інтеграл від суми функцій f і g дорівнює сумі інтегралів цих функцій і дорівнює f велике від x плюс g велике від x і плюс c, де c довільне число. Дана властивість виконується і для різниці функцій f і g.
Запишемо загальний вигляд первісних для функції y дорівнює х квадрат плюс синус х відняти один на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Маємо суму квадратичної функції, тригонометричної функції і різницю сталої. Знайдемо первісну для кожної функції і, відповідно, їх додамо чи віднімемо. Первісна від функції х квадрат дорівнює х куб поділити на три, додаємо первісну від функції синус, що дорівнює мінус косинус х, і віднімаємо первісну від функції один, що дорівнює х, і плюс c. Якщо функція f велике є первісною для функції f на деякому проміжку, а k довільне число, то функція y велике, що дорівнює k помножити на f велике від x, є первісною для функції y дорівнює k помножити на f від x на цьому проміжку. І запишемо у вигляді невизначеного інтегралу. Запишемо загальний вигляд первісних для функції y дорівнює п'ять помножити на f в степені х, додати два помножити на чотири в степені х на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Первісна сума дорівнює сумі первісних. Перша функція – це функція виду k помножити на f від x. Її первісна дорівнює п'ять помножити на первісну функцію f в степені х дорівнює f в степені х. І для другої функції два помножити на чотири в степені х, первісна два помножити і первісна для функції чотири в степені х, це чотири в степені х поділити на логарифм натуральний чотири. І додаємо це. Якщо функція f велике є первісною для функції f на деякому проміжку, а k довільне число, що не дорівнює нулю, то первісна y велике дорівнює одиниця поділити на k помножити на f велике від kx плюс b є первісною для функції y дорівнює f від kx плюс b на цьому проміжку. І запишемо у вигляді невизначеного інтегралу. Запишемо загальний вигляд первісних для функції y дорівнює косинус нуль цілих п'ять десятих х мінус два на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Маємо косинус кута kx плюс b, у ролі k маємо нуль цілих п'ять десятих, тому первісна дорівнює одиниця поділити на k, одиниця поділити на нуль цілих п'ять десятих, і первісна для функції косинус дорівнює синус відповідного кута помножити на синус нуль цілих п'ять десятих х мінус два і додаємо це. І отримаємо два синус нуль цілих п'ять десятих х мінус два плюс c. Поняття первісної має широке використання. Воно застосовується, коли за швидкістю зміни величини треба відновити закон, за яким змінюється величина. Наприклад, за швидкістю зміни прямолінійного руху встановити закон руху, за швидкістю зміни, наприклад, концентрації речовини встановити закон зміни концентрації величини. Пам'ятаємо, що якщо матеріальна точка рухається по прямій, а її координати є функцією від часу, то миттєва швидкість точки v від t є похідна її координати, а миттєве прискорення а від t є похідна її швидкості. Отже, при прямолінійному русі координата точки є первісною її швидкості, а швидкість є первісною від прискорення. Нехай тіло рухається прямолінійно з прискоренням а від t, що дорівнює п'ять метрів на секунду у квадраті. Визначимо швидкість руху тіла як функцію від часу t, якщо момент часу t дорівнює одній секунді, швидкість точки була дванадцять метрів на секунду. Швидкість c є первісна від прискорення, отже дорівнює п'ять те плюс c метрів на секунду. Та як згідно умови швидкість момент часу t, що дорівнює одній секунді, дорівнює дванадцять метрів на секунду, замість t підставляємо одиницю замість v дванадцять і знаходимо c. Це дорівнює сім. Отже, рівняння залежності швидкості від часу задається за формулою v від t дорівнює п'ять те плюс сім. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!